Слава Україні! На календарі перше вересня в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відбувається посвята першокурсників. І саме від сьогодні вони зможуть відчути справжній смак студентського життя. Отож, давайте поглянемо, як проходить свято.
Away, whatever happens wrong, I'm not scrolling in this world I don't belong. Walking in the rain, walking in the rain, walking in the rain, I'm on my way. Walking in the rain, walking in the rain, walking in the rain, I'm on my way. Jump! Now you think that I will never make a step while I'm moving on. You see what I can get. Rainy sky is falling, shine is real, and I believe I'm passing of the age, new life began to breathe.
Христино, ти є головою студентського парламенту. Декілька привітальних слів для наших дорогих першокурсників.
Від свого імені та від імені студентського активу університету хочу привітати всіх з днем знань, з початком нового навчального року. Хочу побажати нашим дорогим вже студентам наснаги, мудрості, розуму. Хочу, щоб ви завжди поверталися з усмішкою в наш університет та були енергійними кожного дня. Слава Україні!
Ось і підійшло наше свято до завершення. З вами була журналістка студентського телебачення Процик Мар'яна та оператор Станіслав Грищук.
Walking in the rain.